Дітки, доброго ранку! А ми з вами зараз порахуємо і повторимо цифри від 1 до 4. Це цифра 1, це цифра 2, це цифра 3 і це цифра 4. І навпаки, це цифра 4, 3, 2, 1. Дітки, а давайте ми подивимося ще раз на цифри і скажемо, яка ж цифра більша, а яка цифра менша. Цифра 1 і цифра 2. Давайте ми їх розглянемо. Цифра 2 у нас більше, ніж 1, а 1 менше, ніж 2. Тепер давайте розглянемо цифру 3. Цифра 3 у нас більше, ніж 2, а 2 більше, ніж 1, але 1 менше, ніж 2, а 2 менше, ніж 3. І давайте розглянемо з вами цифру 4. Цифра 4 більше, ніж цифра 3. Дітки, а тепер давайте порахуємо предмети під нашими цифрами. Це у нас цифра 1. А скільки у нас жирафів? Так, теж 1. Це у нас цифра 2. А скільки у нас рукавичок? Теж 2. 1, 2. Це у нас цифра 3. А скільки у нас слонів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Теж 3. Це у нас цифра 4. А скільки у нас білок? 1, 2, 3, 4. Так, теж 4. Молодці, дітки. Дякую за увагу.